З викладом основних подій дня в ефірі «Полтавські телевізійні новини». Вітаємо вас. Повалені дерева, знищена городина та відсутність електрики. Після аномальної спеки Полтавщину залили дощі з градом. Бути чи не бути новій дорозі Київ-Харків-Довжанський. Жителі села Копили проти будівництва автотраси, яка має проходити через їхні присадибні ділянки. Полум'я на 500 квадратних метрах. Після спалаху блискавки один з будинків на проспекті Першотравневий, що у Полтаві, залишився без даху. Голоси у 151-му виборчому окрузі так і не порахували. З неофіційних джерел стало відомо про чутки щодо можливих перевиборів. Загалом голоси рахують вже третю добу. Нагадаємо, за депутатський мандат боролися 47 кандидатів. Нині триває перерахунок бюлетенів у шести виборчих дільницях, розповідають у громадянській мережі «Опора». У цілому ж значних порушень під час голосування вони не зафіксували. Наразі опрацьовано трохи більше 97% бюлетенів. Як і раніше, лідирує Руслан Богдан від партії «Батьківщина».
Представники громадської мережі «Опора» за ходом виборів слідкували з самого ранку. За їхніми словами, виборчі дільниці розпочали роботу вчасно. Однак вже за кілька годин виборче законодавство почали порушувати в деяких дільницях, стверджують громадські спостерігачі. Там намагалися надавати бюлетені виборцям, котрі не мають при собі паспорта. Проте після зауважень спостерігачів ці помилки більше не повторювалися. Крім того, за словами представників «Опори», декого з членів комісії бачили у стані алкогольного сп'яніння. Спостерігачі неодноразово викликали поліцію. Каже довгостроковий спостерігач громадянської мережі «Опора» Дар'я Черкашина.
Наші спостерігачі це фіксували, робили зауваження членам дільничної виборчої комісії. Проте вони говорили, що від окружної виборчої комісії у них було розпорядження, що якщо усі члени ДВК можуть підтвердити особу без паспорту, то вони мають право видати їй бюлетень. Коли ми звернулися до голови окружної виборчої комісії, вона нам попередила, що це є провокація, тому що під час тренінгу усі члени дільничних виборчих комісій були попереджені, що без паспорту бюлетень на руки не видається.
У ніч з 17 на 18 липня спостерігачі громадянської мережі «Опора» зафіксували у приміщенні 151-ї окружної виборчої комісії невідомих осіб. Вони представлялися приватною охороною. Керував нею довірена особа кандидата у народні депутати Анни Боклан Анатолій Матюнін. Зокрема, виявляли порушення і коли отримали протоколи з дільничних виборчих комісій.
Стверджує регіональний координатор громадянської мережі «Опора» Андрій Токарський.
Подана заява до правоохоронних органів, тому що члени комісії, які приїхали, вони вже весь комплект документів мають запакованих. І жодних маніпуляцій в окружній виборчій комісії вони не мають права з ними робити. Натомість ми зафіксували в них розпаковану виборчу документацію, зокрема це списки виборців, які вони вирішили запаковувати на ОВК. І які причини цього запакування нам є невідомі, що нас мотивувало звернутися до правоохоронних органів, щоб вони вже далі з'ясовували обставини і причини, чому вони перепаковують.
Після безрезультатних звернень до правоохоронців, у присутності яких відбувалися порушення, спостерігачі зверталися до місцевого керівництва. Лише після цього поліцейські фіксували порушення, стверджують представники «Опори».
То густо, то пусто. Після аномальної спеки Полтавську область залили дощі з градом. Міста Полтавщини перетворилися на річки, а поля страждають від негоди. Детальніше про це дивіться далі.
Дощі люті в Полтаві і по всій області. У соціальних мережах користувачі просять гадати, це обласний центр чи ліси Амазонки. Разом з дощем на землю падає і град. Поспіхом без парасоль водії вибігають до своїх автівок та ховають їх від негоди.
Не знаю, це вертикальний гараж ставить. Машина. Та Вітя тільки приїхав і поставив. Та ж вроді я знаю.
Вітер настільки сильний, що ламає дерева. Полтавський корпусний парк майже перетворюється на смугу для лісозаготівлі. Вітер ламає гілки по усій області, а полтавські рятувальники рапортують про півсотні населених пунктів без електрики. Проте не витримують сильної зливи не тільки дроти під ударом і поля. Ось так у Мачухах вода заливає городину. Збитки ще ніхто не рахує. Дощ закінчується і Полтавщина практично перетворюється на столицю річкових міст. А це вже Полтава, перехрестя вулиць Коряка та Пушкіна. Автомобілісти викладають в інтернет відео з авторегістраторів, називають їх красномовно і лаконічно – запливами. На заплив поряд із машинами наважуються і дітлахи, але вже у гумових човнах. Втім, полтавські рятувальники розслаблятися та розважатися не рекомендують, адже гідрометцентр прогнозує нові зливи, град та потужні пориви вітру.
Полум'я на 500 квадратних метрах. Учора після спалаху блискавки один з будинків на проспекті Першотравневий залишився без даху. На щастя, потерпілих немає. У що вогняна стихія перетворила будинок, дивіться далі у сюжеті.
Пожежа почалася близько 6-ї вечора. Те, що залишилося після вогню, прибирають мешканці будинку. Олександр живе на третьому поверсі. Чоловік розповідає, коли вчора повернувся з роботи, покрівлі вже не було. А зараз його квартира затоплена.
Саме тряпки стоять.
Це по всій квартирі, так?
Ні, ну над окнами, над перемичками.
Микола Дорошенко живе у під'їзді напроти. Разом з дружиною пенсіонер став свідком спалаху блискавиці.
Коли, значить, бачимо, молнія, грім ударили по криші, і там стояла антена, і по антені. А що було причиною, перше чи друге? Я вважаю, що те і друге.
За словами Миколи Михайловича, покрівля запалала, як сірник.
Дах, стропильна система дерев'яна, обрешетка дерев'яна, кровельний матеріал, шифер. Десь 1,5 години і вже фактично криша згоріла.
Полум'я гасили 11 пожежних машин та 40 рятувальників. Хоча власники квартир кажуть, роботою пожежників не задоволені.
Перша машина подала воду, а друга машина лестницю цю телескопічну випустили. Туди залізло два чоловіка, шланг, сопло за собою зв'язали. Але вони нічого не могли зробити через те, що щось у їх тут було несправне. Ну, почекайте.
Пожежники з того боку під'їхали і тільки через 2 години включили воду.
Да.
У свою чергу пожежники запевняють, збою в техніці не було, а причини загоряння встановлюють.
Люди не розуміють тактики нашої роботи. Якщо навіть і інша машина під'їхала, то, певно, люди залишилися працювати на покрівлю там, або на ліквідації, там, якщо в квартирі виникла пожежа. А інші люди працювали, можливо, там, на допомогу населенню.
Вогонь знищив одне із помешкань.
Ми допомагаємо. На п'ятому етажу згоріла квартира.
Вышибла от удара молнии дверь в одной квартире. И так как были открыты и окна, и двери все настежь, и вот этим потоком воздуха огонь затянуло, и квартира выгорела.
Голова ОСББ Рима Землянська розповідає, що більшість квартир постраждали від води під час гасіння полум'я. За її словами, рятувальники приїхали через 20 хвилин після виклику.
Дах выгорел шестой, седьмой, восьмой подъезд, третий блок дома. Выгорел дах. Молния ударила с двух концов дома.
Власники квартир провели нас до уцілілої від вогню покрівлі. Мешканці запевняють, всі горища прибрані, сміття, яке б могло зайнятись, немає.
Все это просмолено, Все это очень сухое, естественно, оно горит моментально.
Електрика на горищі відсутня. У будівлі зроблено капітальний ремонт сітки постачання світла.
Мережа була секціонована по відповідним секціям будинку. Як тільки почався пожар, ми зразу ж виключили три під'їзди, які горіли.
Представники ОСББ будинку Погорільця вже звернулися до керівництва міської ради та облдержадміністрації. Найбільше власники помешкань бояться, що будівництво нової покрівлі ляже на їхні плечі.
За минулу добу у результаті бойових дій на Донбасі семеро українських військовослужбовців загинули, ще 14 були поранені. Про це повідомив речник з питань АТО Андрій Лисенко. Він також повідомив, що на Луганському напрямку поновилися обстріли з боку бойовиків. Так, за минулу добу під обстріл потрапили Попасне, Кримське, Станиця Луганська. На Донецькому напрямку тривають обстріли поблизу Горлівки і на підступах до Донецького аеропорту. На Маріупольському напрямку бойовики 22 рази порушували режим тиші, повідомив Лисенко. Бути чи не бути новій дорозі Київ-Харків-Довжанський. Мешканці села Копили, що під Полтавою, влаштували акцію протесту біля стін служби автомобільних доріг Полтавщини. Люди проти будівництва автотраси, що проходитиме через їхні двори та присадибні ділянки. Подробиці конфлікту у сюжеті Катерини Залєвської.
Проєктування нового автошляху Київ-Харків-Довжанський ще триває, а мешканці села Копили вже б'ють на сполох. Кажуть, нова траса проходитиме через їхні земельні ділянки. Люди не полишають спроб відвоювати право на спокійне життя.
Не игнорируйте нас. Спілкуйтеся з нами. Вы обещали, что создадите комиссию по осмотру наших домов, по осмотру наших склонов. Ничего этого не происходит. Мы готовы на любые крайние меры. Не хотите спілкуватися? Не надо. Это последнее наше предупреждение.
Автодоровці обіцяють не будувати дорогу без згоди мешканців села, а тим часом замовляють опори для майбутнього мосту, розповідають місцеві жителі.
Пошла закулисная игра. Вот. И вышли все сроки, потому что слюсар, замісник служби автомобільних дорог Полтавської області, обіцяв, місяць-півтора ми винесемо на загал, проект покажемо народу, але ж уже півтора місяця сплило, вже майже 2 місяці сплило.
Через місяць-півтора буде ще раз буде собиратися із громадою, де вже буде у нас на руках експертиза, і ми відповімо на всі питання.
Чекали і не дочекалися бажаних відповідей. Вирішили влаштувати ще одну попереджувальну акцію. Наступним кроком буде перекриття автошляху Київ-Харків-Довжанський, застерігають місцеві жителі.
Виходимо перекривати дорогу, да, вийдемо, яка різниця, де погибати? Що медленной смертью в газовой камере или выходить просто под колеса ложиться. Разницы ну никакой.
Шляхобудівельники акцію не проігнорували і запросили мітингувальників на відкрите спілкування.
Вам наплевать на людей. Вам наплевать на все нормы украинские будивельни. Вам главное деньги отмыть, получить эти деньги в кредит, а отдавать эти деньги народу. Вы из своего кармана будете это отдавать. Ребята, разрушите наши дома, мы в ваши пойдем жить.
Минуло 20 хвилин, а представники дорожньої служби ніби води у рота набрали.
Мы свое слово сказали. Надеемся, что вы нас услышали.
Коли ж обурені люди покинули приміщення, заступник начальника служби автомобільних доріг Полтавської області Володимир Нечипоренко все ж таки відповів на головне питання.
Там дорога буде однозначно в будь-якому випадку.
Жителі Копилів налаштовані рішуче. Свої проблеми планують обговорити на сесії обласної ради 26 липня.
Удруге на виїзному засіданні комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування не було кворуму. До Біликів Кобеляцького району, де місцеві скаржаться на роботу свинокомплексу, приїхали троє депутатів. Тим часом жителі селища проголосували за закриття підприємства «Сільські традиції». Які шанси у їхнього рішення стати реальним? І чи таки допомагатиме в цьому обласна влада? Далі у сюжеті.
Минулої п'ятниці у Біликах Кобеляцького району мало відбутися виїзне засідання постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Більшість депутатів поїхати не змогли. Повторна спроба теж провалилася. На виїзне засідання з'явилося три депутати. Недостатня кількість для кворуму і, відповідно, прийняття офіційних рішень.
Всіх депутатів було попереджено в телефонному режимі, вони дали згоди, і в останній момент, ну тільки за винятком одного депутата, який попереджав, він поїхав відрядження на деякий час, його не буде в Україні. Тобто всі члени комісії, всі депутати, вони мусили бути.
Депутати знову вислухали жителів Біликів, які скаржаться на роботу свинокомплексу і називають підприємство причиною погіршення навколишнього середовища. Та жодних рішень обранці з обласної ради без кворуму прийняти не змогли. Знову на зустріч з представниками влади та громадою селища не з'явилося і керівництво сільських традицій. Місцеві кажуть, прихильники роботи товариства у вузькому колі збиралися на окреме засідання на території цукрового заводу.
У селищі є побудований будинок культури, де проводяться всі громадські збори або селищна рада. Я проживаю в цьому селищі 40 років, то я ще ні разу не чула, що якісь обговорення чи якісь сходки проводились на території цукрового заводу.
Жителі Біликів уже не сподіваються, що керівництво сільських традицій, як обіцяло, до осені усуне всі недоліки.
Які кошти потрібно вкласти в екологію? Це треба виконати проект реконструкції 2011 року. Зараз це 150 мільйонів. Вірить хто-небудь отут, що ці кошти будуть виділені підприємством для того, щоб зробити Білики, по крайній мірі, повітря чисте? Вірить хто? Ніхто не повірить.
Тому ідею, щоб підприємство зменшило поголів'я свиней до 2,5 тисяч і продовжило роботу, на зібранні відкинули. Одноголосно жителі проголосували за закриття товариства. Однак бажання громади замало, щоб досягти мети. Потрібні законні підстави.
Для того, щоб зупинити діяльність підприємства, потрібно отримати рішення суду. Зупинити тимчасово чи призупинити зовсім. Для того, щоб отримати рішення суду, потрібно мати, як мінімум, акт Державної екологічної інспекції про те, що там є суттєві порушення.
Громадськість склала протокол і зафіксувала результати голосування. Документ направлять до обласної ради з проханням, щоб депутати внесли до порядку денного питання про закриття сільських традицій. Паралельно хтось із місцевих має звернутися зі скаргою до Державної екологічної інспекції, говорить голова комісії з питань екології та раціонального природокористування Ігор Горжій. Тоді організація ініціює комплексну перевірку підприємства.
Полтавська обласна державна адміністрація ініціювала створення агенції регіонального розвитку. Тему обговорили представники вищих навчальних закладів торгово-промислової палати та депутати обласної ради. Учасники диспуту переконані, агенція стане базою нових економічних проєктів, які пожвавлять, зокрема, аграрний та промисловий розвиток Полтавської області. Агенція працюватиме як недержавна. У штат запрошуватимуть креативну молодь. Головне завдання – розробляти краєві перспективні проекти, співпрацювати з міжнародними організаціями та вивчати досвід іноземних держав.
Ми на сесії обласної ради будемо спілкуватися з депутатами, будемо обговорювати цю пропозицію, з якою ми сьогодні вийшли до учасників круглого столу. Після того, якщо депутати підтримують цю ідею, ми вже будемо збирати наглядову раду, будемо думати, за рахунок яких коштів вона буде існувати. Звернулись до нас наші міжнародні партнери, щоб була створена саме така організація, яка якісно буде виконувати ці обов'язки.
Полтавці вчили економити на електроенергії. Для спеціалістів з енергоефективності влаштували семінар для експертів проекту «Енергоефективність в громадах», що виконується німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ. Головна мета – спонукати населення до енергоекономії. На семінарі обговорили механізм просування енергоефективних заходів та проведення інформаційних кампаній, а також ділилися позитивним досвідом у проведенні подібних заходів. У планах провести енергоспостереження в усіх комунальних закладах Полтави.
Что энергоэффективность – это очень широкая вещь, она может быть и в промышленности, и в громадских зданиях, и в жилищных зданиях. И поэтому все мы, как граждане Украины, должны быть вовлечены в эти вопросы. Сегодня мы будем говорить, как проводить дни энергии, как делать какие-то информационные агентства, которые будут помогать. Все знают о том, что цены на энергоносители очень сильно повысятся с этого года. Поэтому сейчас лето, и нужно как можно больше информации для того, чтобы успеть еще что-то сделать.
Крадії на цвинтарі. У Семенівському районі поблизу села Тукали правоохоронці упіймали чоловіків, які крали огорожі на кладовищах. У причепі їхньої автівки поліцейські знайшли металеві огорожі могил зі слідами розпилювання та інструменти. Наразі у поліції вирішують питання про початок кримінального переслідування за наругу над могилами.
Ну, що значить покупаєте? Розкажіть, от як воно, що воно виходить?
Ну, по селам же ж їздять. По селам.
Ну, і що, їздите по селам?
Да.
Ні, ну я про це, от, про...
У людей. Ні, ну це ось просто, що заїхали таке, стоять вони таке, ну рішили, тому що цілий день нема ніде нічого. Кажу, давай хоч оце кинемо.
Наркотики у посилці. У Кременчуці співробітники Служби безпеки України викрили угрупування контрабандистів. На гарячому наркоторговця затримали в одному з поштових відділень міста, де він забирав посилку. У пакунках з продуктами співробітники спецслужби виявили пігулки ефедрину, усього близько 300 штук. Як з'ясувалося, організатор наркобізнесу відбуває покарання в одній з в'язниць Полтавщини. За його вказівкою наркотики замовив спільник в одній із країн Європи, аби в подальшому реалізовувати на території регіону. Термін перебування під вартою організатора нелегального бізнесу тепер можуть продовжити. Триває досудове розслідування. Цією інформацією завершую випуск новин. Вдячна за увагу. Побачимося. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 11-16 з позначкою плюс, а вдень 20-25, вище нуля. У Полтаві вночі 14-16 градусів тепла, а вдень 22-24 з позначкою плюс.